Беззаконня нашої поліції.
Давай фотографію.
Хай візьме документи, Оля, якщо або ви завезіть документи.
Завтра я завезу.
Беззаконня нашої поліції приїхали силою забирати на ТЦК мене.
Завтра я завезу.
Тебе ніхто не забирає, тобі
Ви про...
Постанова
Інваліда другої групи.
розкажуть, для чого треба з'явитися.
без рішення суду.
Інвалід другої групи. Все, на всю Україну.
Постанова суда, покажіть мені.
У нас є привід для доставлення
Привід повинна постанова суда бути.
Все, їдьте, не чіпайте мені єби, мене
в суд
Це ви тріпаєте
серце болить.
згідно статті
нерви.
Все, я дитини ж
Матами беруть,
259 Кодексу України.
не дам вам.
Його не
матюками беруться до
Ну і
забирає, ніхто не
громадянина
все,
тягне.
України.
їдьте собі, їдьте.
Що ви кричите взагалі?
Їдьте, я не хочу вас бачити тут.
Хай надасть документи, що він інвалід другої групи і все.
Я завтра привезу.
Я привозив.
На них не дивляться.
Я привозив, їх взяли,
Що ви кричите?
Що ви так не понімаєте, як на
викинули з пап.
Що ви кричите?
них не дивляться на ті документи?
Що ви кричите?
Якщо він інвалід,
Люди мої милі.
Я ж вам пояснив, давайте в
то воно все дасть.
Ой.
присутності мене, вас, ми зайдемо, буду дивитися ті документи до юриста.
Я завтра приїду і привезу.
В присутності мене зайдемо, документи завеземо.
Завтра я рано на 9 часов приїду. Хорошо. Завтра я приїду і привезу. Все.
А то ви кажете, що на них не дивляться, викидають, виганяють.
Все. То ж не буде, то що він дурачок? Що ви з нього дурачка робите?
То що я їх не забрав назад, сам не витягнув силою.
Вони є додому, він видав їх, бо вони сказали, що йому не треба.
Ну, може, вони ксерокопії зробили.
Я ксерокопії привіз, завірені сільською радою.
І що вони не підходять?
Він сказав, вони мені не треба, мені треба Люба ВЛК.
Просто виняли і оставили одну копію паспорта. Те нам не потрібне. Все. Я ж на групі.
Все, він навіть не дивився. Він навіть не дивився.
А звідки ці документи, що ви на групі?
З Бердичева.
Бердичів МСЕК дав нам до 26 року.
Мені МСЕК дав, що мені групу.
До 26 року.
І вам в воєнкоматі запропонували ще пройти ВЛК в Любарі.
Так.
Да, да.
Коли ви останній раз проходили ВЛК?
Рік.
Комісію я проходив зараз на групу, зараз року не пройшло в травні місяць. Да, вже рік є.
В тому місяці він лежав в лікарні.
Рік.
В неврології лежав в тому місяці.
Я зараз ще й в больниці долежав у мене.
10 днів.
Але його треба проходити через кожних півроку. Через це така.
Ні, якщо на групі, то не треба проходити. В нього така група, що йому не треба проходити. Що він? Ногу вирівнює, пухлина в позвоночнику, перелом двох хребців, мієлопатія, тканини вигнивають в позвоночнику, куди моя дитина піде?
Жіночко, так ми нічого ж, ми ж, дивіться, якщо є підтвердження того, що він хворий, є в нього інвалідність, ми ж нічого не маємо проти, просто надайте в ТЦК
А? Хворий? Є, є.
То я ж
Ми приїдемо, я
документи і все
їх
завтра привезу.
на тому. Не треба кричати тут, а
привіз, я ж ці документи привіз.
Я не кричу, ну як ви не розумієте, він привіз, він навіть на них не дивився, він тако виняв і викинув.
оце цю публіку грати. Дивіться, мені отак захотілося, я до вас приїхав, да, заскучав за вами.
А чого ви з ним не проїхали?
А?
Чого ви з ним не Куди?
Мене не пустили, я з дитинкою, мене до воєнкома не пустили туди.
Так туди не до
Треба було з ним зайти.
Не пустив мене у цей, що тут сидів.
воєнкома йдуть, а определено в сьомий кабінет просто зайти, а не до воєнкома. Воєнком не приймає.
Ну, хай не до воєнкома, ну він мене не пустив.
Там є працівники, які займаються документами.
Її даре в здання не пустили. Її даре в здання не пустили.
Мене навіть здання, через те я з ним приїхала.
Ну тому що ви сказали, що ви йдете, хочете до воєнкома.
Ні.
Ні, я ж з ним хотіла пройти, і мене не пустили. А ви мене пойміть, да, я мати, і це моя дитина.
Ми вас як матір понімаємо, але треба додати бумаги, щоб ми сюди не їздили. От і все.
Які?
Щоб вони нам не ну, оці всі документи.
То які бумаги? То він же їм давав, у нас вони всі лежать.
Дивіться, він сказав, що він був 3 числа. Йому повістка була на 8, а не на 3.
Так.
На третє мені дали вдома.
На третє вдома дали, виписали з коліна.
А потім дали ще на 9.
На восьме.
На дев'яте, щоб, на восьме, щоб я пройшов ВЛК.
Сьому комісію. Сьому, що прийшов, і восьмого приїхав.
Ці бумаги не потрібні, ти нам ВЛК надай і все. Нам ці бумаги, що ти привіз на гру, вони нам не потрібні.
Він же їх привіз всі додому.
То вам треба додатково пройти ВЛК в Любарі.
Ні, в Любарі він проходити не буде, це точно.
Що воно мені змінилося? Що в мене змінилось по здоров'ю?
Хіба що в Житомирі, ну не в Любарі.
Ну, якщо в нього є хвороби явні, то і в Любарі їх зафіксують.
Так ви розумієте, що він в базі інвалід другої групи.
Він же ж буде скаржити.
Я розумію.
Вони ж лишнє не можуть йому написати, хто там терапевт, чи хто там невролог, написати, що ти здоровий, як ти на групі знаходишся, в тебе посвідчення інвалід другої групи.
Невролог. Невролог.
Підождіть, ви мені розказуєте, мій брат у Биківці живе, його глухий з народження, глуха людина.
У мене не нога, в мене то кістка. Кістка, все. У
Так.
Може воювати?
мене зараз м'яза немає на нозі, в мене кістка.
Купив воєнкомат слухового апарата і відправили на війну.
Ну тут я ж не лікар.
Це правильно?
Я не кажу, що правильно, що неправильно.
Це правильно, а його не заберуть? Та запросто.
Та ніхто його не забере.
Ні, він не поїде. Хіба що я повезу, бо моя дитина не поїде.
Дивіться, ви сідайте, слухайте сюди.
Там все сплановано, не поїде. Бо ми позвонили на гарячу лінію. Все, тобі треба отомстити.
Зараз подзвоню до Григорошина Миколи Петровича, там буде він розбиратися тоді.
Слухайте мене, дивіться. Я вас завезу і привезу.
О, ні, це ваше право.
Ну, буде
Хорошо?
Ні, я не хочу, я завтра приїду сама.
постанова суду, що мене ви суд постановив, ви мене повинні доставити. А ТЦК це дари не являється військовою цією. Воно є, як там, приватна ця компанія.
Хай йдуть там дельфінів ловлять он по дорозі. І їх відправляють, що вже все цей гримить. Війна, вони гроші виділили на учення дельфінів.
Пінфінів, бля.
Пінгвінів, то їм там розказали вон по цьому. Хай йдуть. А моя дитина не піде. Не піде.
Ну, хай йде чужа дитина, ваша хай сидить вдома.
Правильно, і ви підете.
Оце такі працівники поліції.
Я був там три рази.
Де були?
В зоні ООС був.
Три рази де?
В зоні...
Завтра довезіть бумаги,
Де на нулю, як мій брат був, на
Да,
під'їдьте разом з
нулю?
був, да.
матір'ю і
Ні.
А ваш сидить вдома, тільки вчиняє насильство в сім'ї і все остальне.
завезіть ці бумаги.
То це його проблеми.
Це його проблема.
А я бачу, як ви приїжджаєте на виїзди, як до вас звертаються, якщо душать
До побачення. Да.
Я вам ще раз
людей.
Да.
пояснюю.
Все, до побачення.
Сьогодні TikTok буде знати наші правоохоронні органи.
Вас тут не душив ніхто. До вас ніхто не душив, я вам ще раз пояснюю.
Та ми не боїмося показати
Фотографуйте.
Сьогодні TikTok буде знати
Ви нічого не
документи.
правоохоронні, які в нас правоохоронні органи.
боїтеся, ви нічого не боїтеся, що ви боїтеся? У вас все в руках, що ви боїтеся?
Чого ми маємо
Все знають,
До вас
боятися?
нічого вони не
підійшли
Що ми
бояться, блядь.
по-людськи і пояснили ситуацію.
зробили незаконно?
Пояснили дану ситуацію, що вам потрібно надати документи.
Чого ви по нього приїхали? Він що, проступник?
Бо в нас є матеріали його.
Надати документи.
Таких мобілізують, як я, таких 300 тисяч ходить, ніхто не бере.
Якщо буде у вас рішення суду, тоді. Да, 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 да.
А це я знаю, де ви були, на блокпостах стояли, щоб не було заїзду в зону бойових дій.
А ти де був взагалі?
Ви навіть в тих краях і не були.
Де я був, у мене що було здоров'я, я був би.
Під жінкою тут сиділи.
Під жінкою ти був там?
Так.
Ви, дай Боже, дай
Так?
Був? Де?
Боже, щоб ти перейшов, блядь, на його здоров'я. І стань хоч ньому погону.
Улибаюся, яке, блядь, стоїть.
От для того треба, щоб
Все, вийди з мого подвір'я,
Сьогодні в
показати,
вийди з мого
тіктоці буду
щоб
подвір'я.
тобою, блядь, два персонажі буде на всю Україну
слабка людина. От і все.
Все, йдіть
поставив.
Та
Один ще
звідси з подвір'я мого.
ми
улибається ефірною улибкою буде сьогодні.
Все, бувайте здорові. І забудьте сюди дорогу.
Хорошо.
Ну хорошо.
Все.
нам без разниці.
Добре.
Все, ну вам все без разниці.
Фотографіруйте.
Я
Все, бувайте здорові.
Але згідно
знімаю сьогодні в інтернаті.
Да.
закону ви не маєте права без мого дозволу
В інтернаті, в інтернаті. Видно, що ти в
Згідно закону, без мого дозволу в
Добре, що ти сам.
сідати.
подвір'я не маєте заходити.
Ми зайшли з дозволу матері.
Ти розрішала їм?
Мати дала дозвіл.
Ну, прийшов вже цей ось сюди, аж та й
Ми запитали, можна, мати сказала можна і покликала вас заодно.
покликала, бо я ж не свиня, я людина.
Да. То ми пояснили, по чому прийшли. Ми що, прийшли в'язати?
Бач, я не повинен зараз вдома бути інвалід, я повинен йти
Ми роз'яснили всю ситуацію.
Да, да, ні, не підеш, не підеш, не
туди, бо їх повинні захищати, блядь.
Тебе ніхто туди не забирає, я тобі ще раз кажу.
підеш. Заберуть. То що ви по нього приїхали?
Мені аби туди попасти і
Я не прийшов,
Я завезу документи.
все, блядь.
я вам ще раз сказав, я не прийшов його забирати кудись на війну.
Я вам привезу документи.
Я вам пояснюю.
А що вас не устроює, як я привезу?
Ну то привезіть в воєнкомат документи, нам їх не
Завтра
Принесіть не нам, військкомат привезіть
треба.
жінка привезе рано, привезе всі ксерокопії, те, що він на групі офіційно, все привезе.
документи. Що...
Нотаріально завірено і все.
Все.
Привезли, отдали і все.
Нам сказали завірити в сільській раді. Бо якщо там де це в адвоката, це буде довго, коротше, оцей що
В сільській раді підходи в сільській
Нотаріально треба?
Так, і нам все завірили, мене не пустили, він зайшов.
раді. Ну.
Він же ж теж не дурний.
То що, його забрали вже там?
Взяли ці документи.
Забрали його там.
А що його зразу мають забирати?
Ну, а з нами мають забрати зразу, так?
Бо їм треба було ВЛК.
Да?
Звісно, заберуть, бо ми обратились на гарячу лінію.
Так я вам предложив.